Вітаю! Мене звати Микола, і ви на каналі компанії ТОВ ТП «Агрохім-Партнер», яка працює на аграрному ринку України і, використовуючи цілу систему послуг, допомагає фермерам відчувати позитивні емоції від сільського господарства. Підписуйтесь на наш канал, і ви завжди будете володіти найактуальнішою інформацією з поля. Сьогодні ми на Поділлі, в гарному місті Хмельницький. І сьогоднішня наша зустріч з чарівною і успішною жінкою, відомою менеджеркою, директоркою Хмельницького представництва компанії Валентиною Морською. Вітаю, Валя!
Вітаю.
Валя, розкажи нам, будь ласка, свої перші життєві кроки, яскраві спогади з дитинства. Якими були твої мрії і сподівання?
Я народилась в місті Хмельницькому. Ну, як всі дітки, ходила в садочок, потім в школу. Такі цікаві спогади. Ну, в нас не було тоді таких іграшок, які є в нас зараз, наших дітей. А ми гралися кукурудзою, робили з неї лялечки. Може, зараз, звісно, діти теж хтось так грається. Але і заплітали коси їм, і розчісували. Мабуть, щось десь тоді вже було, почалося.
Почалося.
Да? <laughs> Ось, ким мріяла бути в садочку, знаєте, раніше давали дипломи і писали, ким ти хочеш бути в майбутньому. В мене був такий запис в нашому дипломі з садочка, що я хочу бути лікарем. Але сталося так в житті, що я стала лікарем для рослин.
Для рослин.
Так що десь воно тоді вже починалось, закладувалось то майбутнє, яке є зараз. Що можу сказати ще за дитинство? Батьки розвелись, коли мені було 13 років, мама багато працювала.
А ким вона працювала?
Працювала агрономом.
Цікаво.
Так, у нас така династія. У мене дідусь був агроном, мама агроном. Ну, я вже маю агрономічну освіту. <laughs> Так що є, да, покоління таке вже.
На генетичному рівні, мабуть, заклалося.
Мабуть.
Маємо надію, що твоя Вікуся також вподобає цей напрямок діяльності.
Ну, будемо бачити, вибір наших дітей – це тільки їх вибір, але вона вже зараз з народження їздила по полях, бачила, як це, бачила, як розвиваються рослинки. І одні з перших слів, до речі, була кукурудза і соняшник.
<laughs> Так, я пам'ятаю цю гарну квіточку, яка була з мамою у полі і допомагала.
Мої діти – це основний стимул в мене в житті, тому все для них і ради них ми навчаємося, розвиваємося, щоб дати саме найкраще і щоб їм було цікаво. І Олександра, і Віки було цікаве дитинство.
А яка різниця у віці між твоїми дітками?
16,5 років. Так що я ще молода мамочка.
Молода мамочка, так.
Загально відомо, що значну частину свого часу людина проводить на роботі. Чи не заважає це тобі у вихованні діток? Знаю, їх у тебе двоє. Вирішенні домашніх справ? Чи не страждає твоє особисте життя через постійні робочі поїздки?
Ти знаєш, моя робота – це є підтримка моєї сім'ї, тому що в мене двоє дітей, і мама вже пенсійного віку, брат інвалід першої групи, він лежачий. Тому я так скажу, що я допомагаю ще своїй мамі, брату і все роблю для своїх діток, щоб вони мали і освіту, і гарні гуртки максимально.
Я думаю, що вони вдячні тобі і дякую, що у них така гарна мама і така гарна донька і сестра.
Дякую.
Я маю багато знайомих, які працюють в аграрній сфері. Левова частка з них це є чоловіки, жінки в переважній більшості працюють в офісах, в бухгалтерії, займаються викладацькою діяльністю. Коли я почав працювати в ТОВ ТП «Агрохім-Партнер», то був здивований, що коли дізнався, що ти довгий час працюєш менеджеркою і, чесно кажучи, вражений, що в тебе це круто виходить. Скажи, будь ласка, як тобі працюється в сфері, яку багато хто вважає чоловічою сферою?
Починала років 14 назад, тоді жінок в цьому напрямку не було. Це дійсно був чоловічий бізнес, і було не так все легко, але була зацікавленість, було цікаво, хотілося розвиватися, навчатися, спілкування з фермерами. Тому працювала в цьому напрямку і розвивалася. Коли приїжджала до фермерів, було нерозуміння, що робить жінка в цьому бізнесі. Казала, що це чоловічий бізнес, іди звідси, і таке було. От, бо ну, це чоловіки тут працюють, вони ще такого не бачили.
Вони такого ще не бачили.
Але з часом поміняли фермери думку, з'явилось більше і більше клієнтів. Навіть було серед колег на той момент, ну, я не знаю, до чого, звісно, ця фраза, але було таке, що казала, іди золотом торгувати. До чого тут золото, до сих пор не знаю. Ця людина, яка мені сказала за золото, ну, на сьогоднішній день на ринку нашому не працює. Я не знаю, де, може, пішов теж, мабуть, да, пішов золотом торгувати.
Мабуть, пішов золотом торгувати.
Ось, так що бажання і зацікавленість в цьому напрямку давало можливість розвиватися, навчатися і бути корисною для фермерів.
Ну і, мабуть, твій професійний підхід до справи спонукав фермерів працювати з тобою і гарно відноситися до тебе, так чи ні?
Так, так, дякую.
Тому я хочу сказати, що ти от своїм прикладом спростувала відомий стереотип, що кращими менеджерами з продажів є чоловіки, а з покупок жінки. Так чи ні?
Ну, мабуть, так. Якщо зараз маю стільки багато фермерів, з якими працюю, то я думаю, що ця фраза якраз в точку, як то кажуть.
Скажи, будь ласка, де ти здобувала освіту, знання, практичні навички, необхідні для роботи в аграрній сфері?
Ну, перший досвід був від Олександра Миколайовича. В цьому напрямку він мені показав, як зорієнтуватися, як робити продажі, перші кроки в агрономії, з чого починати. А далі це вже допомога колег, також агрономів, плюс виїзди в поле, практичні навики в полі, література, дні поля. Скажу ще більше, 3 роки назад я отримала магістра по агрономії, ще закінчила вуз. Але все-таки знання – це практичні за стільки років саме в полі.
Тобто можна сказати, що твоїм наставником і прикладом на шляху професійного зростання в аграрній сфері був саме Олександр Миколайович Савчук, так?
Так. Я йому дуже вдячна, тому що він перемінив моє життя і перемінив погляд на життя, будемо так казати, що можна не працювати в одній сфері, в одному напрямку все життя, а можна зростати і знаходити щось інше для себе.
Зрозуміло. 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 Валь, скажи, на твою думку, які навички потрібно мати людині, щоб працювати з аграріями? Як ти знаходиш підхід до фермерів різних за віком, за характером, за досвідом роботи? Взагалі, як тобі працюється з фермерами?
Саме головне – це твій внутрішній настрой і бажання працювати. Кожна людина індивідуальна, тому сказати одного підходу до співпраці немає. Тут кожен раз підхід індивідуально до кожного фермера. Головне, знаєте, як кажуть, що якщо це тобі по душі, і ти йдеш на роботу з задоволенням, то виходить все. Будемо так казати. А Я скажу більше, що для мене поїздка до фермера – це не просто приїхати і продати. Я їду до фермера не просто як до фермера, а як до друга. І це підхід кожного нашого менеджера. Фермер для нас – це наш друг.
Валя, скажи нам, чим тебе захоплює робота? Чи можеш ти розповісти якусь цікаву історію своєї роботи?
Я скажу, що кожен день цікаво, щось нове, щось цікаве, тому що робота з людьми це завжди не може бути по шаблону чи одинаково. Ну, я ж говорю, цікаво кожен день, тому що, знову ж повторимося, агрономія – творча наука, підходимо індивідуально до кожного, і завжди мені подобається те, що з позитивом, з якимись емоційними позитивними моментами, і ти приїжджаєш додому, і ти кайфуєш від того, як пройшов твій день. Мені подобається, що з науковістю, тому що ми навчаємося в наших дуже крутих професійних агрономів, нашого агрономічного відділу, і це завжди професійна, якісна рекомендація для кожного з фермерів.
Думаю, Валя, ти зі мною погодишся, що досвід – це є цінність, яку потрібно передавати у спадок. Що ти можеш порадити молодим фахівцям і фахівчиням, які хочуть пов'язати своє життя з аграрною сферою?
Ну, головне, це щоб людина любила цей напрямок, щоб вона була зацікавлена в цьому напрямку, тоді все виходить, все виходить. Головне вчитися, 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 не боятися запитувати, і кожні дії, вони приносять результат. Коли ти кожен день робиш щось покроково і навчаєшся нове, то обов'язково буде результат. Я скажу ще більше, колись в свій час мені сказала одна людина, що якщо кожного дня робити крок, то в кінці це буде великий результат.
Дякуємо за цінні поради для молоді, <clears throat> за те, що ти розкрилася для аудиторії. Що далі? Яка наступна сходинка твого успіху? Які плани?
Далі тільки вперед, розвиток, допомога фермерам. Ну, обов'язково, навіть якщо ми маємо знання, нам треба також навчатися, розвиватися, ніколи не зупинятися вчитися, вдосконалюватися і тільки до нових вершин, з новими знаннями, з професіоналізмом до наших фермерів і завжди знаходити вірні рішення.
Я думаю, що сьогоднішня наша зустріч зруйнувала міф чи стереотип про те, що жінка не може бути класним агрономом, не може бути класним менеджером, що це прерогатива чоловіків. Насправді, з практичного твого досвіду ми бачимо, що при бажанні жінка може все.
Однозначно, жінки можуть все.
Дякую, Валя, за цікаву розмову. Бажаємо тобі подальших успіхів і досягнень, щоб у достатку були і ти, і компанія, і кожен фермер.
Коля, дякую тобі за таку цікаву бесіду, за такі емоції. Це ще раз нагадало мені, з чого я починала і до чого я йду, і що я люблю.
Друзі, обов'язково ставте вподобайки цьому відео, в коментарях напишіть ваші враження і кого ще з компанії ТОВ ТП «Агрохім-Партнер» ви хотіли би побачити. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!